Я не маю права бути щасливою, поки він там. Чи маю я право на легкість, коли він ризикує життям? Що подумають інші? Ці питання болять. Вони змушують нас почувати, ніби ми між двох світів, між любов'ю до чоловіка, який захищає країну, і власним життям, яке триває тут, у тилу. Давайте подивимось на це з іншого боку. Ви його найближча людина. Як ви думаєте, що відчуває він, коли знає, що ви весь час у сльозах і не дозволяєте собі жити? Чоловік воює не для того, щоб ви мучили себе, а для того, щоб ви могли жити. Що вам дає страждання? Так, хтось може сказати, її чоловік воює, а вона посміхається. Але це говорить не про вас, а про їхні страхи, їхні внутрішні переконання. Ви не повинні жити за чужими очікуваннями. Ваш біль ваш, ваша любов ваша, ваше життя теж ваше. Ви маєте право жити. Це не зрада, це турбота про себе. Ви не забуваєте, ви не зраджуєте, ви не применшуєте подвиг вашого чоловіка, ви продовжуєте жити заради себе, заради нього, заради майбутнього. Дякую вам за вашу силу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.